Та після твого вчинку не сестра ти мені, заявив мені мій рідний брат. Павло тепер і бачити мене не хоче. А мені так прикро, що словами не передати. Павла я люблю, він же брат мені. Але я за справедливість, і, на мою думку, в цій ситуації правда на стороні невістки. Ми вже далеко не юні, можна сказати, життя прожили. Мені 58 років, моєму брату Павлу 62, а його колишній дружині Ларисі 60. Саме через неї і почалася вся ця історія. І я її повністю підтримую. Брат на мене дуже сильно образився, сказав, що родичі так не поступають. А я вважаю, що я все правильно роблю. Павло сам винен. Треба було берегти дружину, коли вона була поряд. Лариса і справді була чудовою дружиною для мого брата, але він не оцінив нічого. Пив, ходив наліво, а вона повинна була все це терпіти і мовчати. Павло, хоч і мій рідний брат, та я мушу визнати, що характер у нього припаскудний. Як він сказав, так і мало бути. Прожили вони разом 30 років, двоє дітей у них виросло – син і донька. А 5 років тому Лариса не витримала і першою подала на розлучення. Брат думав, що його дружина жартує і лякає його так, адже він все життя їй твердив, що нікуди вона від нього не дінеться, бо вона без нього ніхто. Але Лариса таки розлучилася і відразу поїхала в Італію на заробітки, щоб не бачити чоловіка і не передумати. Бо Павло відразу став наполягати на тому, щоб вона поверталась до нього, навіть обіцяв, що зміниться. Лариса поїхала, знайшла там роботу, але працювала недовго, бо зустріла там хорошого чоловіка, італійця. У них відразу все закрутилося, і вона вийшла заміж. Невістці і справді пощастило, бо мало того, що її Андреа багатий, так він ще й дуже хорошою людиною виявився. Лариса з ним за 5 років уже купу країн об'їздила, та він з неї пилинки здуває. Я навіть по-доброму їй заздрю. А нещодавно Лариса запросила мене до себе. Спочатку погостювати, а потім знайшла мені роботу, і я вирішила на певний час залишитися за кордоном, щоб трохи собі заробити. Чоловік Лариси пропонував мені жити у них, але я відмовилася. Проте я часто заходжу до них в гості. Мені у них дуже подобається. Я щиро радію за колишню невістку. Вона справді заслужила на таке щастя. Та мій брат назвав мене зрадницею і перестав зі мною спілкуватися, бо вважає, що в цій ситуації я мала підтримати його, а не його дружину-зрадницю. Та я вважаю, що в житті все треба вимірювати по справедливості, а не по родинних зв'язках. Кожен з них отримав те, на що заслужив.
А всім чоловікам хотілося б нагадати, що дружину свою треба цінувати, коли вона поряд, і в жодному разі не можна казати, що вона нікому не потрібна. На прикладі Лариси я розумію, що щастя може прийти і в 60. Нам усім потрібно навчитися цінувати тих, хто поряд, щоб потім, коли втратять, не плакати.